Ну от, просили мене показати, що там знаходиться в цій моїй фрезі всередині. О, ну, як ви бачите, все бачимо, є три болти з шайбами, які прижимають до цього редуктора. Бачите, ось він. О, є, поклав, все. Тут на вал приварена, як ви зверніть увагу, так? Приварена оця втулка з колеса від МТ. Тобто на редукторі там є зубчики, вал з зубчами, він заходить ось сюди. А тут далі, якщо ви бачите, всередині є вал, на якому знаходиться ця зірочка і по ній ходить цеп. Отаким способом оце все воно робиться. Мене просили показати. Я ну, не хотів я розбирати, але прийшлося із-за того, що оце кріплення фрези стоїть трохи високо, треба опустити вниз, бо виходить, мотоблок при фрезеруванні дивиться мордою в землю. Треба, щоб хоча б він був більш-менш горизонтально. Ну ось, видно зворотню сторону. Оце всі корпус, оці всі круги з отворами, це все знято з ураловського колеса. Від нього знімається. Я сюди тільки що вставив обойму підшипника, вставив для центровки. Відносно неї центрується і вся той редуктор. О. А це вставляється сюди. Тут, це, як ви знаєте, редуктор від цього комбайна КФ 5,2, тільки перевернутий. Оце, отут корпус стояв, то це корпус знятий, замість нього стоїть оцей редуктор. Це воно приводить в рух. Чого розібрав, мені треба тут просто обрізати, ця кришка закривала. Тут відрізати і опустити його нижче на 7 см. Все воно із-за цього і вся ця катавасія. Ну ось, звертаємо увагу. Якщо ми всі бачимо, ось є така канавочка по кругу, так? Так от, це канавочка на дискові, це на редукторі. А оцього знято з колеса. І воно сюди заходить. І воно тут одна центровка, а тут, виходить, вже друга центровка. Ну, для тих, хто захоче щось похоже зробити. Ну от, якщо комусь цікаво, в цій фрезі от йде отакий двохрядний цеп. Ну тут я спеціально зробив текстолітову всередину вставку, там вона нижче знаходиться, о, для натяжки цепа. О, тут стоїть резинова прокладка, закривається так, що доступ є до всього.
І в них через то такий цей отвір спеціально зроблений, бо всі ці шестерні з цієї сторони, нижня шестерня витягується через цей отвір. Тоді все можна міняти цеп і все, що завгодно. Ну от, як ви бачите, ось тут було кріплення, воно опустилося аж сюди. Ото фреза в нас трошки піднялася і завдяки цьому вирівнявся трошки ніс мотоблока. Так що воно буде, як зайде повністю в землю, там він буде незначно піднятий тільки трошки доверху. Ну і відповідно трошки переробляти треба буде, пересвердлювати оці пластини, як ви бачите. Оце я підняв фрезу вище і от настільки треба пересвердлювати з одної і з другої сторони. Ну це вже треба виставляти точно, сверлити і кріпити. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, <clears throat> задавайте питання, чим зможу, тим допоможу. Ми переможемо. Слава Україні!